Поживне, смачне і, що найголовніше, корисне харчування було і буде в пріоритетах при складанні меню в освітніх закладах Білгорода-Дністровського, впевнено наголосив під час робочого візиту до початкової школи імені Сільвії Олександрівни Морозової міський голова Віталій Граждан. В даному закладі наразі чергують 6 чергових дошкільних груп. Очно заклад відвідують діти початкових класів, охоплені навчанням і діти закладу загальної середньої освіти номер 4. Тому питання здорового харчування майже 600 дітей стояло чи не на першому місці після безпеки, зазначила начальник управління освіти Олена Принц.
Управління освіти запустили тендери, і в грудні місяці ми отримали параконвектомати, зокрема в закладах дошкільної освіти номер 1, 3, 4, початковій школі і закладі загальної середньої освіти номер 3. Крім цього, ми придбали для харчоблоків овочерізки, холодильні камери, тобто багато було обладнання для харчоблоків, теж майже на 900 тисяч гривень. В цьому році ми продовжуємо придбати обладнання для харчоблоків, адже ми працюємо в такому напрямку, тобто той заклад, який сьогодні має укриття, який може навчати своїх дітей в режимі офлайн і має працювати на повну потужність, ми придбаємо для харчоблоків те обладнання, яке може сьогодні надавати, тобто всі послуги може надавати наш заклад освіти. В цьому році також ми відкриваємо укриття. У нас вже відкриті укриття у другому садочку, у п'ятому садочку. Хочемо подякувати особисто вам, Віталію Вікторовичу, нашим депутатам за те, що ви сьогодні здійснюєте таку допомогу нашим освітянам, які відчувають кожного дня і технічний персонал, і педагоги, і наші діти. Адже сьогодні в цей нелегкий час ми маємо з вами змогу втілювати ту реформу Міністерства освіти, яку розпочало до початку війни, яку розпочало, зокрема, впровадження якісного харчування у закладах освіти.
Досвідом роботи з організації харчування поділилася директор початкової школи Олена Стрезєва, зазначивши, що забезпечення здорового і якісного харчування – це один з найважливіших аспектів нової української школи.
Для нашої міської влади, для депутатського корпусу, для управління освіти, для адміністрації нашого закладу це питання є одним із пріоритетним та важливим. 2022 року із місцевого бюджету нашому закладу було виділено 530 тисяч на придбання сучасного харчового обладнання для забезпечення системи ХАСП та здорового і якісного харчування здобувачів освіти.
В ході зустрічі було презентовано нове обладнання, яким оснащено харчоблок закладу. Серед нього пароконвектомат, який не лише забезпечує збереження корисних та смакових властивостей продуктів, готує одразу декілька видів страв, потребує мінімальної участі персоналу, а й дає суттєву економію різних ресурсів.
Економія часу, енергоресурсів, миючих засобів, води, продуктів, а саме, зверніть увагу, Щодо часу, час приготування продуктів скорочується на 20-50%.
Було зазначено, що наразі заклад працює за новим меню, затвердженим Міністерством освіти і науки України, аж ніяк не за меню Клопотенко. Меню одного дня досить насичене, обов'язково з дотриманням норм солі та цукру. І найголовніше, що діти охоче куштують нові страви. Враженнями своєї дитини поділилася мама Ірина.
Він у мене такий, якщо йому не подобається, то їсти він не буде. Але я знаю, і це він сам мені підтверджує, що він завжди просить добавки. Просить і завжди про це мені наголошує вихователька. Тобто він каже, що смачно.
В ході відеопрезентації було продемонстровано, чим же зараз оснащено харчоблок. Пароконвектоматом з витяжкою, електроплитою з духовими шафами, міксером планетарним, потужною м'ясорубкою, великою електросковородою, шафою холодильною, шафою для зберігання хліба, мийкою для яєць. Міським головою було зроблено акцент на тому, що лише спільно з депутатським корпусом, не просто знаючи проблему оснащення харчоблоків, а шукаючи рішення, роблячи кроки по фінансуванню закладів освіти, сьогодні майстрам на кухні лише в задоволення готувати нові, смачні, поживні та корисні страви та смаколики для дітлахів.
Всі ми знаємо ці проблеми, вони постійно виникали по харчуванню. І я про це знаю як в своїй сім'ї, що і багато було питань, де батьки скаржилися, там, то не так, то щось там, де діти не їдять. Потім вийшла ця реформа, і всі ми, а там, як цю реформу приймати. Дякую всім за те, що разом зробили таку важливу справу. Ми саме зараз будемо економити ті ж енергоносії, за які громада і платить з бюджету. Тобто це доцільно робити во всіх, тому що якщо ми будемо використовувати вже сучасну техніку, відповідно ми будемо менше платити з громади на енергоносії. Тому це теж важливо для того, щоб впроваджувати ці технології, щоб менше платити з бюджету і економити. І на ці зекономлені кошти ще більше зробити, купити нове обладнання. Є такий гарний результат, тому я дуже задоволений.
Планами на майбутнє щодо оснащення харчоблоків інших навчальних закладів поділилася Олена Принц, подякувавши при цьому тим, хто відгукнувся і проконсультував щодо придбання якісних пароконвектоматів.
Хочу подякувати окремо менеджеру кафе «Маестро» Марії Кімуржій. І чому? Тому що ми до неї звернулися, ми побачили, що в їхньому кафе є пароконвектомати, звернулися до них із пропозицією навчити нас. Вони радо відгукнулися, організували зустріч нам із своїм фахівцем. В цьому році ми плануємо закупити пароконвектомати у другому садочку, п'ятому садочку, шостому і у другій школі. Тобто ви розумієте, що в цих садочках вже відкриті найпростіші укриття, шостий планується і друга школа також планується.
І от така зустріч за участі міської влади, депутатів міської ради, керівників інших закладів освіти і, звісно ж, батьків, які неодноразово висловлювали занепокоєння щодо формування меню, дала змогу розставити всі крапки над «і» і впевнитись в смакових та поживних якостях страв, скуштувавши особисто. Презентація різноманіття меню від гарячих, м'ясних та рибних страв, зразів, мафінів, каш, свіжих салатів, десертів, сирних запіканок декількох видів, булочок сінабону, печених фруктів та натуральних напоїв пройшла на високому рівні. А приготовлено все професійними ручками кухарів під керівництвом Тетяни Танцури.
Оце нове наше обладнання, пароконвектомат. Дівчата його дуже швидко освоїли. Воно сподобалося нам, воно економить нам час. Дуже смачні страви з нього виходять. Ми готували м'ясні, рибні страви, випічка дуже гарна. Планетарний міксер дуже нам сподобався, тому що до цього у нас його не було. Облегчає труд нам, дуже облегчає дівчатам труд. М'ясорубка нова, овощерізка в нас нова, її рік тільки як поставили у нас. Холодильник новий у нас. Всім дякуємо.
Керівник освітнього закладу Олена Стрезєва підкреслила, що сьогодні кожній родині слід подбати про прищеплення дітям культури харчування змалечку. Тоді і адаптація до меню в закладах освіти буде легшою.
Наші кухарі вже ознайомились і з задоволенням працюють і готують різні страви. Це і випічка, це і м'ясні, рибні вироби, і другі страви. Діткам дуже подобається меню Міністерства освіти і науки України, за яким ми працюємо. Воно дуже різноманітне, збалансоване, багато овочів, фруктів, різних страв. Поради батькам вже, мабуть, з маличку привчати дітей до здорової, якісної, корисної їжі. І в раціон в родині саме включати також різні овочеві страви, каші, на пару, ось те, що ми також робимо, різні страви. Щоб дітки вже коли приходять в дитячий садочок, вони були адаптовані, знайомі з цими стравами. Дотримуватись культури харчування, тобто і вдома, і в родині.
Якісне та корисне харчування – важлива складова повноцінного розвитку і зростання маленьких акерманців, впевнилися усі учасники зустрічі. Переконайтеся і ви. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.